Вітаю, друзі, гості каналу. От картоплю вже викопав, лишив ще один рядок. Оце розорював таку лапу, а це та, що мені були подарували. На ній наварив з двох сторін от такі пластини, ні обрізав нічого, та як ні зачищував. Ради експерименту, як воно буде розорювати. А зараз їду на город і провіримо, як воно буде розорювати. Вже бачили, як ця розорює. Зараз буду пробувати цю, що воно покаже. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися. Ось тако. Ці лапа розорює, час від часу треба чистити. Її тільки бракує вібрації. А зараз покажу. В землі практично картоплі не лишається. Підіймає догори. А зараз покажу, як вона розорює. Но експеримент неудачний. Неудачний експеримент. Цій лапі бракує тільки, щоб вона протрісала. А так от земля просипається, але бракує вібрації. Я цей рядок лишив спеціально для експериментів. От такий то результат. От. Горне набирає на себе. Якось так. Йде як бульдозер. От. Якось так.